Доброго дня вам, дорослі й малята! Рада всіх на занятті вітати. Будемо сьогодні малювати пластиліном яскраву осінню квітку. А яку, здогадайтеся. Капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. В Україні ця пишна, яскрава духмяна квітка є символом материнської любові та отчого дому. Давайте намалюємо її сьогодні пластиліном та подаруємо листівку рідним. Для роботи нам потрібен пластилін кольорів квітки чорнобривця. Із зеленого зробимо стебельце та листочки. Стекою будемо різати пелюстки, тобто їх розпушувати. А ще обов'язково посміхніться. Тож починаємо.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Всім успіхів! До нової зустрічі!